Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на сімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ніч була пекельна. Подивимось, який буде день. Бачите, що, що проситься влучання, показує нам. Ну що ж, карта дня нам на сьогодні. Паж Пентаклів. Що в нас на дні колоди? Так, десятка мечів. Ну, десятка мечів, ви знаєте, та? Це от такий стан, як на зображенню. сто відсотків важкості, втома, руйнування, невдачі, крах, жорстокість, виснаження, глухий кут, зрада для кого, що, з кожного щось своє. Стан жертви, пересуди, наговори, незадоволення, критика. І от коли все, я не маю сили вже це терпіти, я, я... робіть, що хочете зі мною. Але паж Пентаклів – це вже розуміння, от десять – це кінець, коли вже немає далі куди рухатись. Все, можна або лежати отак до безкінечності, або підніматися і вставати, вставати, рухатись, думати, міняти щось, аналізувати, що спричинило такий стан. І паж Пентаклів – це якраз про це, це одиничка. Можливо, це діти і онуки, так? Бо це дуже молода енергія, що це заради них, для них ви знайшли вихід, ресурси, можливості, спланували. А можливо, це ваша внутрішня дитина. Кричить: вставай, я, я тобі покажу, що робити. Я знайшла вихід, я така цілеспрямованість, я розумію, куди рухатися. Це наші амбіції, це наші старання, це планування, послідовність, коли в нас є план, і ми чітко його дотримуємося покроково. Це також навчання. Так, хтось став студентом, ну, планує стати студентом, ви зрозуміли, куди подавати документи, хтось, можливо, на курси пішов, оплатили навчання. Старанність, з якою ми все виконуємо. Також пентаклі – це приземленість, це от таке адекватне мислення, коли ми все чітко розуміємо, спланували і дотримуємося цього. Це надійність, це ем, нові ідеї, нові м, От перспективи, нові плани, пропозиція, партнерство, все, що принесе прибуток, тому що це гроші. Ну і також, що стосується нашого тіла і ресурсів. Ну, от залежить, що тут у вас десятка мечів. Що привело до такого стану, то Паж Пентаклів виправить цю ситуацію. Можливо, для когось це тіло. От ваше тіло виснажилося, і ви щось болить, і або е, я даю собі обіцянку, що я буду лікуватися, я розумію, що мені потрібно обстежуватися. І паж, паж Пентаклів – це про це. Я встаю і йду до лікаря, я записуюсь, оплачую там обстеження, процедури, лікування, зал, схуднення, плавання чи косметичні процедури. Ну, все, що завгодно, все, що вам потрібно. Це бажання відновлюватись, рухатись, працювати над собою, навчатись, старатись. Такі перші кроки. Що нам буде допомагати? Що нам сьогодні допоможе? Король посохів. Е, ну, швидше відчуваю як енергію, що от, тому що та десятка мечів, вона вже так надоїла, так вже мене виснажує і там приснажує, принижує, вимордовує, що все, я більше не дозволю. На зло всім, на зло собі, всупереч всім, всупереч собі. Енергія вогню. Я встаю і йду. Я більше не дозволю. Я більше не буду жертвою, не буду дозволяти так з собою поводитись. Все, я хочу досягати, я хочу отримувати, я хочу перемагати. І от саме цей, ця енергія вогню дії буде вас штовхати, спонукати до дії, до змін, до результату. Ну, а можливо, для когось це король посохів, дорослий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець, сорок п'ять плюс, який от вас штовхає на подвиги, на зміни, тому що що ти лежиш? Давай піднімайся, я тобі допоможу. Можливо, він вам допоміг, можливо, він вас підштовхував, він вас надихав, спонукав. Ну, підставляйте вже, в кожного своя ситуація, як працює воно у вас. Що нам буде заважати? Що сьогодні нам буде заважати? Ну, десятка. Та сама десятка, тільки вже вогняна втома. Не хочу, не можу, я злюсь.
Тягар, оцей тягар, що ще тяготить, висить над нами відповідальність, для когось, можливо, стрес, тому що, ну, це важка ноша, це великий стрес, та десятка, що в нас була на дні колоди. Ще й така мечова, а мечова це і, і вогняна, до речі, теж, дивіться, в позиції, що заважати буде, і от на дні колоди у нас мечі і, і вогонь. От те, що сьогодні було в нас вночі. Заважає оцей стан, і злість, і, і стрес, і вигорання, і боротьба, і тягар, і все на купу. Ми заховаємо, ми сильні, ми мусимо просто. Тому що отак лежати, воно нічим приймати все це, миритися з тим, воно ні до чого доброго не приведе. Мусимо рухатись попри все, на зло всім, підніматись, рухатись, ставити плани, хотіти і, і йти до своїх цілей. Я бажаю вам, мої любі, сьогодні нам мирного і спокійного дня. Я бажаю вам, щоб ваша внутрішня дитина вас підняла, поставила вам планку, цілі, обмалювала амбіції ваші і все, і штовхала вас до, до, до отримання результату, до результату, до ем, цілеспрямовано, знаєте, до досягнень. Я бажаю вам сьогодні е, легкості, послідовності, старанності, цілеспрямованості, планування. Ну і, звісно, що гарного настрою. Все, що робите, робіть тільки з бажанням, з любов'ю, з гарним настроєм. Тому що це зовсім інша енергія, яка окриляє, яка надихає, яка допомагає. Я бажаю вам підтримки, я бажаю вам чудових людей поруч, однодумців, коханих, людей, з якими вам затишно, приємно, легко. Ну що ж, я вас люблю, обіймаю. Я завжди з вами, завжди поруч, завжди підтримую, обіймаю міцно. Беру вас за руку і веду до сходу сонця. Ну що, мої любі, чекаю зворотній зв'язок від вас. Мені дуже приємно читати все, що ви мені пишете. Мені приємно, що ви ділитеся зі мною своїми враженнями. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, я запрошую вас, приєднуйтеся до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!